Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Зараз на кукурудзі внесений ґрунтовий. Ну, поодинокі історії такі дводольні, да? Що хочу сказати? По великому рахунку, як по бідності, да? То не треба і робити, да? Ну, я не знаю, можливо, хтось прокоментує. Прокоментуйте взагалі, треба, не треба. Але це ж як отак дивитися, да? А якщо отак на колінця стати, то бачите, злаки пішли. Злаки тут, злаки тут, злаки тут. Злаки, злаки, злаки. Рахуємо листочки. Раз, два в цій рослинці. В цій раз, два, третій листок, бачите? Так, в основному два, а йде третій. Так що працювати будемо, ось берізка йде, бачите? Все нормально, кажуть, воно здається, що тільки немає бур'яна. А як почекати, полазити, походити, то воно є. Ну і хвощик. Хвощик ми проти одиночного працювати точно не будемо. Тому що 2,4D його не забирає. Тільки, можна сказати, на якийсь час пригнічує. А так, бачите, ситуація яка. Здається, що чистенька, але якщо придивитися, то буде все добре. Але теж його кумарить ось. Бачите, триметилазин вбиває потрошечку. Був би дощик, ліпше тримав би ґрунтовий. Але і так по сухому, гляньте, непогано й тримає. Так що ґрунтова схема 100%. А там уже, якщо у вас грошей взагалі немає, ви бідний-бідний фермер, то ґрунтовий вистачає, ну, на 80%, на 73%, давайте так, згідно минулими виборам. Але, бачите, чистота, це не значить, що ви ідеальна, але на 73%, як ми домовилися, буде ідеально, якщо все складеться добре. Так що дурного не пропоную, тільки те, що сам роблю. Тримайтесь, успіхів вам!